Близько 11-ї ранку окупанти вдарили по Запорізькому району. Про це повідомили в ОВА. Попередньо відомо про застосування ворогом балістичного озброєння. На місце вже вирушили всі відповідні служби. А у ніч на 7 вересня російські окупанти атакували Сумщину та Одещину кількома групами ударних безпілотників із різних напрямків. Із 33 шахедів ППО та Сили оборони України знищили 25. У кількох населених пунктах пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор, адміністративна будівля. Постраждав водій вантажівки, у нього травма ноги.
Атаки дронами вони частішають, як і передбачалося, що Росія буде нарощувати все ж таки удари безпілотними літальними апаратами типу «Шахед», які, власне, і вже складає на своїй території. І тому, власне, посилюватись саме проти шахедів нам потрібно теж. Ворог і надалі продовжує, власне, бити по цьому саме промисловому сектору. Все ж таки робота ППО сьогодні була успішною.
Тим часом ЗСУ просуваються на півдні України, мають успіх на Мелітопольському напрямку. Також наші воїни ведуть наступальні дії південніше Бахмута і стримують наступ окупантів у районі Авдіївки та Мар'їнки на Лиманському та Бахмутському напрямках.
Спритні, хитрі та завжди невидимі. Бійці воєнної розвідки, які збирають інформацію про ворога, його бойовий склад, позиції і наміри, 7 вересня відзначають своє професійне свято. Це день людей, що знають все про слабкі сторони противника та його тактику в бою, але ніколи не покажуть своє обличчя. Дані, зібрані бійцями, допомагають Збройним силам України влучно нищити окупантів та наближати перемогу.
Спецпідрозділ «Артан» вітає зі святом та з Днем розвідки. Перемога не за горами. Слава Україні! Героям слава!
Вінничан запрошують обрати кращу ідею пам'ятного знака, яким вшановуватимуть загиблих героїв та героїнь на територіях шкіл. Раніше серед 16 запропонованих журі архітектурного конкурсу визначили три роботи. Дзеркальний пам'ятний знак із закликом «Подивись на себе», скринька пам'яті, яка береже дані про воїна, і цегляна стіна зі слідами від снарядів, ран у душі кожного українця. Ескізи виставили на народне голосування. Обрати можна в офіційному телеграм-каналі Вінницької міської ради. Опитування триватиме до 20:00 10 вересня.
Пам'ятник не повинен за собою носити якийсь тягар. Він повинен бути світлий, знаєте, як ангели, але одночасно дуже сильний, дуже потужний. Наша сила не так в зброї, в железяках. Наша сила це є в людях. От основний посил.
Урядові зміни. Олексія Резнікова на посту міністра оборони України замінив Рустем Умєров. Кандидатуру глави Міноборони подав президент України Володимир Зеленський. У Верховній Раді підтримали. Рустему Умєрову 41 рік. Раніше він очолював фонд держмайна.
Маємо створювати нові, може і неочікувані партнерства, розширювати географію союзників, формувати нові регіональні та тематичні альянси.
Руденький бідося помстився за свої страждання окупантам. Кошеня із Херсонщини, яке ледь не втонуло після підриву російськими загарбниками Каховської ГЕС, разом із новим господарем зібрали гроші на дрон «Камікадзе». За життям пухнастика у соцмережах спостерігають українці і донатять на гарну справу. Відео того, як відпрацював дрон, теж опублікували на сторінці кота-блогера, щоб загарбники знали, що маленьких ображати не можна.
Пані Надія приїхала у Вінницю торік. До повномасштабного вторгнення жила в Харкові. Жінка каже, прийшла на прийом до лікаря через недуг.
У меня такой возраст, и у меня проблемы с весом, и плюс того, что я волонтерю, помогаю в церкви, много двигаюсь, много передвигаюсь, у меня возникают трудности в суглобах, и мне нужна была консультация.
У хабі «Луганщина моя» разом з вінницькими лікарями надають допомогу медики-переселенці з Рубіжного.
Врачу-узисту и онкологу, и неврологу нужно направление от семейного врача. К гинекологу и психиатру можно приходить в свободном режиме.
Торік у Вінницю переїхала з Сєвєродонецька, Луганської області і Світлана. До сімейного лікаря звернулася, щоб отримати направлення на лабораторне дослідження. Медикиня вносить дані жінки в електронну картку та бере аналізи. Жінка каже, отримувати допомогу багатьох лікарів в одному місті дуже зручно.
Тому що у такому великому місті щось десь знайти, коли тут ті, хто проживають, вони кажуть, то їжджайте на старе місто, то ще десь біля ринку, а ти цього не знаєш.
У всіх кабінетах нове обладнання, є УЗД-діагностика.
Щитовидная железа, молочная железа. У нас принимает онколог, мы с ним работаем по молочной железе. Брюшная полость, гинекология, лимфоузлы, кишечник, суставы. Обследование проводится практически всех органов, кроме сердца и беременных.
Прийти на безкоштовний прийом лікаря можуть не лише переселенці, а й місцеві. Медики працюють в будні з 10 до 15.
Тяни, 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 пізніше, не спіши, коліна, виправляй коліна до кінця. Тяни, тяни, виправ коліно. О, хорошо.
14-разовий рекордсмен світу та Європи з жиму лежачи, пауерліфтер Іван Чупринко тренує майбутніх переможців міжнародних змагань. У спорті він з 15 років.
Я почав з турніків, зайнявся, мене завлекло, потім почав ходити в зал, просто хотів накачатися, і вчитель фізкультури побачив, що є якісь таланти, повіз мене на чемпіонат області. І так загорівся поступово, поступово там виповнити кандидата, майстра спорту, і так, і дійшов вже до заслуженого майстра спорту України.
Досягти бажаного результату Івану допомогли сила волі та системні тренування. Цьогоріч в Південній Африці на змаганнях із жиму лежачи вінницький спортсмен встановив світовий рекорд, який ніхто не міг побити 8 років поспіль.
Somehow he gets that to lock out.
See where we are with that one.
Вінницькі спортсмени, які наразі боронять кордони України, тренери, ветерани та призери змагань, отримали подяки від Вінницької міської ради. Всі вони прославляють рідне місто та гідно представляють Україну на міжнародній арені.
Ви показуєте всьому світу, добрий день, що Україна сильна, що Україна бореться, що Україна мужня. І ви здобуваєте, не обов'язково навіть, що ви здобуваєте всі призові місця, хоча це дуже важливо. А те, що ви приймаєте участь і ви своєю позицією показуєте, що ми готові боротися до кінця. І саме завдяки вашій позиції нас знають в світі, в тому числі.
Подяки від мерії отримали більше півсотні працівників фізичної культури. Серед них й Іван.
14-разовий рекордсмен світу та Європи. Вдумайтесь, хлопці, 14 рекордів світу та Європи.
Каже, за здобутками велика праця, особиста перемога над собою і можливість вкотре нагадати світові про боротьбу нашого народу за волю.
Показувати результати, щоб піднімався український флаг, щоб показував, що Україна є як і, крепка, сильна держава.
Простір для спілкування, розвитку та реалізації творчого потенціалу. В Уланові Хмільницького району місцеві чекають на відкриття молодіжного центру. Тут вже завершують ремонт та довозять меблі. В громаді сподіваються, що новий центр стане улюбленим місцем молоді.
Тут будуть проводитись семінари, тренінги, перегляд фільмів. В майбутньому все буде і буде розвиток так для молоді. Також ми плануємо і з дітками займатися.
8 відер кар'єрного піску, ще 2 – цемент і вода.
Береться ця суміш в руку, вона повинна бути триматися кучки і розламуватися такими коржиками.
Це рецепт приготування цегли у вигляді відомого на увесь світ дитячого конструктору.
Лего.
І в будівництві його кладуть як деталі інженерної гри.
Наприклад, склали ряд, от, наприклад, йде перев'язка. Йде перев'язка цього кирпича. Все. І ставиться вона на клей. Можна ставити на клей, можна ставити і на раствор.
Унікальна лего-цегла вже користується попитом на будівельних майданчиках, а народилась на Вінниччині. 3 роки над її створенням та удосконаленням працювали викладачі-студенти Немирівського будівельного коледжу.
Конструкція, дешево, швидко, екологічно.
Стартап сподобався закордонним інвесторам. На обладнання гроші виділив американський фонд.
Його інноваційне рішення полягає в тому, щоб виробляти цеглину і саме за інноваційною конструкцією. Також нова будівельна суміш передбачає екологічна і саме ось таке нове будівництво швидке, екологічно чисте, енергоефективне.
З 25-кілограмового мішка цементу виходить 50 лего-цеглин. Їх не потрібно випалювати в печі.
Перевага велика, що в ній є пази. І в цих пазах ми можемо розміщувати проводку або пустоти, піну задувати, керамзит, щоб було утеплення. Зараз також будувати будинок, це перевага велика, щоб було тепло, зручно, екологічно чисто.
Недорогий у виробництві. Собівартість однієї деталі трохи більше 13 гривень та міцний у будівництві. Матеріал згодиться для відбудови побитих ворожими ракетами будинків, кажуть виробники. І запрошують добровольців, які готові відбудовувати країну на навчання.
Екологічне ткацтво з Вінниччини презентували в Німеччині. Унікальні вироби з перероблених старих речей привезли майстрині на кліматичний фестиваль у Есені. Хранительки традиційного українського ремесла провели відкритий майстер-клас. Разом з відвідувачами створили етнокилимки. Нагадаємо, влітку у селі Стіна відкрили центр ткацтва «Верета», аби зберегти стародавнє ремесло. Можливість для людей будь-якої статі вільно обирати кар'єру, релігію та спосіб життя. Мати рівні права та можливості – один із меседжів громадських організацій. І результати такої роботи є. За роки незалежності вдвічі покращилась ситуація із розширенням прав і можливостей чоловіків та жінок майже у всіх сферах життя.
З'являються фемінітиви, більше в суспільстві з'являється людей, особливо молодь, я цим дуже пишаюсь, мене це дуже тішить, які просувають це питання, які переймаються цим питанням, які про це говорять сміливо.
Це нове покоління, яке, я думаю, на мою думку, що саме вони, за ними на майбутнє, саме з приводу питання гендерної рівності.
Проєкт ООН «Жінки, мир, безпека» реалізують по всій Україні, у тому числі і у Вінниці, задля впровадження гендерної рівності. Медіасфера не виняток.
Як це працює в медіа? А повірте, що медіа – це важливий сегмент, дуже важливий аспект для того, щоб ми розуміли, як це все працює на рівні взагалі суспільства. Наприклад, там кількість чоловіків і жінок, які працюють 4-3, там за віковими особливостями, там ще є от в такій анкеті керівний склад, ведучі, кореспонденти, фрілансери.
На стадіоні «Хімік» майбутні зірки рівня Рональдо та Мессі забивають гол у ворота суперника. За гру хлопчаки пробігають 10-12 кілометрів.
Мені подобається, ну там починаються круті емоції.
Участь у відкритому кубку громади з футболу серед дітей візьмуть 1500 юних футболістів з різних куточків області. Міський голова підтримує змагання та юних футболістів.
Головна мета цього, щоб в дітей були приємні спогади з дитинства та щоб вони не відчували тої напруги через російську агресію.
Зігравши усі 8 турнірів, 24 команди отримують спортивні подарунки.
Кожна дитина буде нагороджена таким рюкзаком New Balance, більшим, чи таким молодшим рюкзаком. Також кожна дитина отримує таку кепочку New Balance. Потім дівчатка та хлопчики отакі футболочки, рушничок New Balance і є ще футболки отакі, там різних кольорів, там який колір. Це вже буде більш для батьків, батьки будуть задоволені, я думаю, також діти зможуть принести батькам подаруночки.
Із призовим фондом допомогли британці з неурядової організації «Хофо». Триватиме відкритий кубок громади з футболу серед дітей 12 днів. Наступного тижня на полі зіграють дівчата.
Юні вінничани готують своєрідний віртуальний експрес-тур, де розкажуть про цікавинки поблизу їхньої школи. Свій екскурс учасники челенджу мають запостити на офіційних сторінках школи в соцмережах за хештегом «Вінекспрес». Організатори сподіваються, ініціатива допоможе школярам заглибитись в історію міста та відобразити наші вінницькі родзинки.